Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Але сьогодні не про мій канал, а взагалі про YouTube. Останнім часом дуже багато бачу, читаю в спільноті, що пишуть, що сталося з Ютубом, не продвигають відео, немає переглядів і тому подібне. Я, звичайно, невеликий спеціаліст, <laughs> така сама блогерша, як і ви, і не так багато в мене і підписників, і не продвигається мій канал, і кожного разу, коли читаю такі заголовки, звертаю на це увагу. І я вам скажу так, ну, це моя сугубо лічна думка. Не винуватий тут Ютуб, винуваті ми самі. Тому що перше, про що ми думали, коли починали свій YouTube канал, як заробити гроші. Нічого не роблячи, заробити великі гроші. Я думаю, це не для кого не секрет, і треба в цьому зізнатися. Але не тут то було і не так, як нам хотілося би. Вся причина в першу чергу в нас. Багато хто починає вести канал, навіть не знаючи, як це робити правильно, і що робити, і як налаштувати, які теми вести. Тому і так і виходить, що канал є, але підписників мало, переглядів мало. Я не буду говорити за інші канали, я скажу за свій. У мене навіть немає 4 тисячі підписників, а канал у мене вже йде четвертий рік. Тому, звичайно, це не каже про те, що мій канал процвітає. І перегляди останнім часом у мене максимум 50-60, а то 25-30, ну отак. Коментарі пишуть в основному декілька людей, тих, хто мене дивиться постійно. Звичайно, підтримують блогери. Я думаю, що в надії, що і я їх підтримаю. Ми всі блогери знаємо, що коментарі, вподобайки – це продвигає канал. Багато людей, от, наприклад, в мене, я вже в якомусь з відео говорила, у мене більше дивляться не підписаних, ніж підписаних. Я так думаю, що це мої знайомі, може, родичі якісь, які їм цікаво, ну, як я живу, зараз такий час, що не дуже спілкуюся із-за війни, із-за цього всього, але багато людей, їм цікаво, ну, як ти живеш, чим ти займаєшся і тому подібне. Тому дивляться, я їм дуже вдячна. Навіть якщо вони не підписані, але дивляться мій канал, це вже все одно дає перегляди і, ну, все одно YouTube продвигає трошки ці канали. А взагалі дивляться дуже мало. І скажу вам причину, чому так сталося.
По-перше, друзі, вже багато хто, мабуть, знає і користується чат GPT. Так що, перш ніж йти в YouTube і шукати якусь тему, де тобі будуть півгодини розповідати, як пересадити цвіток, чи посадити помідор, чи там як щось пошити, як щось зв'язати, то зайди в чат GPT, і вони тобі тут же все видадуть і розжують, і можна з ними спілкуватися, ну, як з людиною. Тому багато людей зараз, перш ніж шукати десь в Ютубі, переходять в цей чат і мають вичерпну інформацію. Звичайно, буває, що вони там говорять, що вибачте, ми не знаємо цього. У мене така була ситуація, написали: "Зверніться в інтернет". Ну, а так взагалі дуже багато корисної і потрібної інформації можна в цьому чаті знайти. Тому я думаю, що він наче в YouTube якби конкурентом йому став. Тому що навіть якщо ми заходимо в Google, щоб знайти собі якусь, ну, на якесь питання відповідь, часто і густо Google нас переводить на YouTube. А тепер, якщо ви заходите в GPT, він відразу вам всі дає відповіді на всі запитання. То я думаю, що це перша причина, чому зменшились перегляди на Ютубі. Ну, а тепер про Ютуб, друзі. Ми всі, ну, почали канал для того, щоб розвиватися, щоб і отримувати гроші, і спілкуватися. Ну, наприклад, мені цікаво спілкуватися з людьми. Я більший час сама, і мені хочеться з кимось спілкуватися, тому мені дуже зручно вести такий контент. Я, ну, щось роблю, і мені хочеться, щоб хтось оцінив те, що я роблю, і чекаю від людей коментарів. Тому показую. Хтось, не знаю, ну, просто йому подобається, вони знімають і в першу чергу, щоб заробити гроші. В Ютубі дуже тяжко заробити гроші, там дуже великі перегляди надо. Для України вони платять дуже маленькі гроші, так що, щоб заробити, треба дуже-дуже постаратися і бути спеціалістом. Які, ну, наприклад, які канали ви ведете? Яка тема? Я, наприклад, розповідаю, показую, що я роблю. Майже кожного дня я показую, що я роблю, і, ну, показую людям, щоб дивилися. Не кожному це цікаво. Людям треба подавати якісь або якісь приколи, щоб їм було цікаво. Або є такі люди, вони навіть є, ну, такі блогери, які показують те, що в них, ну, кожного дня, що вони роблять, і їх дивляться, і в них дуже багато підписників. Ну, у людини є якийсь чи талант, чи енергія якась така, знаєте, що люди тягнуться до неї. Не кожен вміє, ну, до себе так розположити, щоб люди тягнулися до нього. Я, наприклад, ну, така стримана трошки і не вмію, як кажуть, розполагати до себе, ну, мені так здається, людей. Є люди такі живчики, вони зацікавлюють людей, людям цікаво, вони такі канали дивляться. І ще люди дивляться тематичні канали. От, наприклад, якщо людина показує, вирощує там, наприклад, ту ж полуницю. Вона показує від початку, коли вона садить розсаду, як вона за нею доглядає, чим обробляє, і потім кінцевий результат, що ну, в кінечному результаті, який урожай, який получається дохід, там таке. І тим не менше, друзі, ну це одне відео так можна зняти. Коли воно постійно одне й те саме, людям набридає. Я теж дивилась деякі канали, де люди розповідають там про свій бізнес, ще про щось. Ну воно постійно одне й те саме там. Ну, наприклад, мені не цікаво, скільки ті люди заробили гроші, я чужі гроші не люблю рахувати. Мені цікаво знати, як вони це розвивали, цей бізнес, що в них виходить і все. Закінчилось це, ну, я вже зрозуміла, що мені вже не цікаво його далі дивитися. Тому, друзі, отак і виходить, що ми вкладаємося, нам здається, що ми робимо все для того, щоб людям було цікаво, а людям просто не цікаво. Да, є люди, які просто дивляться YouTube там ввечері чи коли є вільний час, щоб просто розслабитися, подивитися. Ну, я вам скажу, що таких мало і мало хто дивиться довгі відео. Хіба що якщо чимось, ну, зайнятий і, ну, мельком дивиться, як, наприклад, в мене телевізор буває включений, я тут собі щось роблю, і щоб якби хтось поруч розмовляв, я включаю <laughs> телевізор і слухаю там, що він, і роблю собі свою роботу. А так, я вам скажу, що зараз дуже пішли популярні шорси. Я рідко коли виставляла, але останнім часом замітила, що шорси краще переглядають, і думаю, що більшість, особливо молодого покоління, їм подобаються якісь веселі такі або про тварин, дуже люблять тварин, тому в мене перегляди в шорцах зараз піднялися і все добре. А от іменно длінні відео не дуже хочуть дивитися. Візьміть навіть той же TikTok. Коли ви дивитесь TikTok, воно коротеньке, ви раз, два лиснули, лиснули, сподобалось, подивились, не сподобалось, перелиснули, пішли далі дивитися. А коли сідаєш дивитися відео, то, ну, це треба сидіти, тим більше, якщо це відео тобі цікаве, якесь пізнавальне, то його треба сидіти і уважно дивитися.
Тому, друзі, перш ніж знімати відео, подумайте, чи цікаво це людям, які дивляться ваші відео. Тому і зменшуються перегляди, тому і ми не можемо нічого заробити. Така ситуація виходить. Ну, це моя особиста думка. Ще, друзі, ну, я, наприклад, багато каналів дивлюся для того, щоб якби навчитися у людей, як правильно вести канал і що правильно, як правильно робити. І я думаю, що багато блогерів, які починаючі такі, вони дивляться, ага, скільки в того підписників, як він веде канал, як те і се. От тому і рекомендую, що для того, щоб ви були успішні, дивіться канали, які успішні. Звичайно, мені хочеться, щоб і мене дивилися, але ну, ми нічого один одному не дамо, тому що ми не успішні. <clears throat> Вибачаюсь. І ми дивимося, ага, в неї вроді канал там, ну, трошки продвигається, і, ну, значить, можу і я так знімати. Надо дивитись на тих, у кого дуже багато підписників, як вони знімають, тим більше, я ж кажу, може людина знімати просто звичайний контент такий, що робить, що там, як, але в неї якась харизма, або в неї вже давно канал, і вже на початку в неї підписники по якимось питанням почали дивитися, а потім вони вже переходять, якби, тому що, ну, не можна кожного дня знімати якесь тематичне відео. Ну, це просто вже треба бути, не знаю, це спеціалісти, агрономи там, чи які ще спеціалісти, які займаються тільки одною справою, вони знімають ну, якийсь контент, який відповідає тільки їхньому направленню, і люди дивляться там, чи, наприклад, шиття, чи в'язання, чи там агрономія, все, ну, до тих людей, які розбираються в цьому. Ми, звичайні люди такі, які показуємо, що ми робимо, ми не можемо донести їм такого спеціального якогось контенту, щоб вони брали з нас приклад, тому що, ну, ми нічого такого не робимо, ну, надзвичайного. Тому, друзі, дивіться, рекомендую дивитися успішних і брати приклад з успішних блогерів. Ну і, друзі, на кінець скажу так. Я, звичайно, свій канал закривати не збираюся. Мені цікаво, навіть якщо в мене, ну, будуть там по декілька переглядів, мені все рівно хочеться знімати. По-перше, другий раз, ну, хочеш щось подивитися, як там що було, згадати, відкриваєш свій канал, дивишся ту подію чи іншу, чи навіть той же контент, що там, що я робила, наприклад, садила восени, я подивилася, я бачу, що до чого. Тому мені самі цікаво і думаю, що все-таки в мене є мої прихильники, які мене дивляться і будуть дивитися. Тому, друзі, кому цікаво, підписуйтеся, будемо спілкуватися. Нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо продовжувати мою працю разом з вами, як що виходить, як що не виходить. Так що запрошую вас до свого каналу і бажаю всім блогерам успіхів і вчитися на гарних прикладах. До нових зустрічей, пока!